Всім вам миру Божого. Бог, він створив для себе ізраїльський народ. Для чого він його створив? Для того, щоб його навчити і щоб вони виконали місію йти по всім народам і говорити, що є єдиний Бог, єдиний Бог. І коли Ісус прийшов на землю, Він прокляв смоковницю. Чому? Тому що на ній не було плодів. Вона була така гарна, а на ній не було плодів. І ізраїльський народ, він не виконав предназначення того, що йому довірив Господь Бог. І тому в 70-му году ізраїльський народ, він був розкиданий, когось забрали в рабство, когось убили. І в 70-му году Ізраїль, він був зруйнований.